Давайте поговоримо про ментальне здоров'я. Хибні фрази, які ми чули з дитинства. Що люди скажуть? Насправді, байдуже, що скажуть інші. Їхнє уявлення про вас не має впливати на ваше життя і самоцінність. Будьте скромнішими. Не варто боятися своїх прагнень та обмежувати власні амбіції. Не можна думати лише про себе. Ви найцінніша людина у вашому житті. Ставити власні бажання на перше місце нормально. Не виділяйся. Ви можете проявляти себе у будь-яких форматах, що не порушують закон чи особисті кордони інших. Будьте собою, не бійтеся показувати свою індивідуальність. Ви не зобов'язані бути схожим на інших. Це, звісно, добре, але можна й краще. Ви варті схвальних слів та підтримки без порівнянь та знецінення ваших досягнень. Злитись погано. Поганих емоцій не існує. Не забороняй собі проживати їх. Не чіпай людину, їй і так погано. Підтримати людину, коли їй погано, це про людяність та спробу допомогти, а не завдати їй ще більшого горя. Пам'ятайте, ментальне здоров'я – це дуже важливо.